Цукровий діабет, зокрема цукровий діабет другого типу, стає великим викликом для суспільства сьогодні. Поширеність цього захворювання зростає кожного року. Одним з головних факторів, які безпосередньо впливають на результат лікування, це є прихильність пацієнтів до лікування. Адже ліки працюють у тих пацієнтів, які їх приймають. Лікарі призначають препарати, зважаючи на супутню патологію, на особливості перебігу цього захворювання. Пацієнти з цукровим діабетом повинні постійно моніторити стан свого здоров'я, контролювати рівень глюкози крові, глікованого гемоглобіну, вчасно звертатися до лікарів для контролю лікування, якщо це є необхідним. Наразі працює програма медичних гарантій «Доступні ліки», за якою пацієнти можуть отримати безкоштовно або з певною доплатою цукрознижуючі препарати. Пацієнти, які тривало хворіють, у яких розвинулися ускладнення, які потребують корекції стану, можуть отримати лікування в умовах денного стаціонару поліклініки. Лікарі закладу завжди готові надати кваліфіковану медичну допомогу.